Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Я дуже хвилююся. Як думаєш, їм сподобається? Я не впевнений. Навіщо це свинина? Йдемо та й все.
Ну що, ви вже закінчили?
Ми намагаємось, зовсім мало часу.
Зранку не відходимо від мольбертів.
Головне, щоб картини були схожі на оригінал. До виставки 2 дні.
Але ми не винні, що колекцію картин вкрали.
Поспішаємо як можемо, тільки не впевнена, що вийде.
Нічого не знаю, щоб картини були готові. Даю вам ще одну годину.
Ми попали, це ж зрозуміло, що ми не встигнемо.
Що тепер робити?
Звідки я знаю, у когось є якісь ідеї?
Немає ніяких ідей, треба швидко щось намалювати.
Добрий день, як справи?
У нас виникли деякі проблеми.
Сідайте.
Що такі сумні?
У нас термінова справа. Потрібно знайти картину за одну годину.
Які картини?
Все почалось тиждень тому. Ми готувалися до виставки.
Картини вже були готові.
Ми стояли і милувалися результатом своєї творчості.
Ми так чекали з цієї виставки.
Але
А що було далі? Мені здається, що це ще на кращі картини.
Я вже бачу, як їх будуть роздивлятися відвідувачі.
треба їх відкласти до завтра, потім віднесемо директорці. В якій годині завтра зустрічаємось? Я можу о 8 ранку.
Я не можу так рано, можна пізніше?
Тоді о 9 буде зручніше.
Я згодна.
Тоді до завтра, тільки не спізнюйтесь.
Зачинили двері на ключ.
Звісно, ми це робимо на автоматі.
В якій годині ви прийшли з майстерні?
Як завжди, о 6 годині вечора, а що?
А наступного дня всі прийшли вчасно? Може, хтось прийшов раніше 8 години?
Треба згадати, начебто всі разом. Спочатку ми зустрілися на вулиці, а потім пішли разом.
Ви впевнені? Так і було, точно. Добре, у кого були ключі?
Ми завжди здаємо черговій, вони у неї зберігаються.
Вона могла взяти.
Ні, ви про що, навіщо їй це треба?
Коли ви знайшли в майстерні, що сталося?
Ми зайшли і не відразу замітили пропажу.
Я пам'ятаю, як це було.
Спочатку віднесемо картини, потім інші справи.
А картини зникли.
Не може бути, ми ж тут їх учора залишили.
А може, в іншому місті?
Ти що, не пам'ятаєш? Ми поклали їх на цей стіл.
Ну не могли ж вони кудись дітися?
Я їх ніде не бачу.
Треба пошукати.
Ну що, знайшли щось?
Всюди шукали, як крізь землю провалились. Допоможіть, будь ласка, якщо не знайдемо, нам нічого на виставку виставляти. Ми зовсім не встигаємо нові намалювати.
Чи такі самі? Ми вам допоможемо.
Ну що, година минула, а вас немає. О, а ви що тут робите? Чому не в своєму класі?
Вони просто зайшли до нас.
Зрозуміло. Ну і як? Знайшли?
Поки що ні. Дайте ще трохи часу. Ми обов'язково знайдемо.
Гаразд, не треба шукати. Це я забрала картини та вигадала пропажу.
Навіщо?
Я просто вирішила перевірити, чи зможете ви за короткий термін намалювати те саме. А то, дивлюся, розслабилися.
Тоді що робити з цими картинами, що ми малюємо?
Закінчите картини та принесете мені. У вас є півгодини. І ось ще, не вистачає портретів.
Портретів?
Ми не вміємо їх малювати.
Ми вміємо. Кого першу намалювати?